Вифлеємі над вертепом зірка засвітила, там пречиста діва мати сина народила. Просим тебе, царю, просим тебе нині, верни волю, честь і славу нашій ненці Україні. Ми хочемо волі, треба її конче, щоб сіяла Україна, як на небі сонце. Як буде сіяти, ми будем радіти, синьо-жовті прапори скрізь будуть шуміти. Потім встане Київ, вся Вкраїна мати, над собором лев і тризуб вже буде сіяти, і настане воля на святій руїні. Один день задзвонять дзвони по всій нашій Україні. Як ми дзвін почуєм, з радості заплачем, бо вже діти українські в церкві ми побачим. Там кожна дитина Богу ся молила, щоб вже більше коло церкви варта не ходила.